Сергійко і Тетянка поділили порівну 8 груш. По скільки груш отримали діти? 8 поділимо на двоє, отримаємо 4. Отже, кожен з дітей отримав по 4 груші. Для поділу декількох предметів на однакові групи використовують дію ділення. Ділення – це арифметична дія другого ступеня. Компоненти дії. Число, яке ділять, називають ділене. Число, яке ділять, називають дільник. Результат дії називають частка. Множення і ділення – взаємно обернені дії. Якщо 4 помножити на 2 дорівнює 8, то 8 поділити на 2 дорівнює 4. Поділити одне число на інше означає знайти таке третє число, яке в добутку з другим дає перше. Як перевірити, чи правильно виконали множення? А ділення? Множення перевіряють діленням, а ділення – множенням. Оскільки А помножити на 1 дорівнює А, то А поділити на 1 дорівнює А при будь-якому А. А поділити на А дорівнює 1 при А не дорівнює 0. Чи завжди одне натуральне число можна поділити націло на інше? Не завжди. Наприклад, дію 5 поділити на 3 виконати не можна, бо не існує такого натурального числа, яке в добутку із числом 3 дає число 5. Добуток двох натуральних чисел можна знайти завжди. Частку двох натуральних чисел не завжди можна виразити натуральним числом. Чи можна знайти частку 0 поділити на 5? Так, отримаємо 0.
Оскільки а помножити на 0 дорівнює 0, то а дорівнює 0 поділити на 0. Але число а може бути яким завгодно, і таких чисел безліч, тому вважають, що частка 0 поділити на 0 не визначена. На 0 ділити не можна. За допомогою ділення за відомим добутком і одним із множників знаходять інший множник. За допомогою ділення дане число зменшують у вказану кількість разів. За допомогою ділення з'ясовують, у скільки разів одне число більше за друге або менше від нього.